Привіт! React як бібліотека дуже багато нам вибачає, і ми можемо доволі довго писати код, використовуючи React, і не думати про перформанс. Але рано чи пізно в житті будь-якого React-програміста настає момент, коли про перформанс вже треба подумати, і все тормозить, і треба зрозуміти, що саме тормозить, і пофіксити це. І, в принципі, для цього можна використовувати і треба використовувати різні тули, є браузер DevTools, там є профайлер, є React Profiler спеціальний, є інші тули, які можуть нам допомогти зрозуміти, що саме е, тормозить, де той код, який треба пофіксити, оптимізувати. Але це лише частина рішення, і насправді, чого ми хочемо, це ми хочемо мати метрики, вимірювати наш перформанс нашого додатку, React додатку з часом і дивитись, як з часом, коли ми додаємо нові фічі, змінюється цей перформанс, як саме в продакшені у наших реальних користувачів, скільки саме займає часу рендеринг і різні дії з нашим, з нашим додатком. Тобто нам треба вимірювати перформанс в коді. І тому сьогодні, як завжди, на прикладі подивимось, а як це зробити, як в коді виміряти перформанс нашого React додатку або окремого React компонента. Отже, у мене тут є React компонент, він нічого тут особливо не робить, є просто кнопка, яка клікає, точніше на неї можна клікнути, вона пише щось в консоль, більше нічого не відбувається. І для того, щоб потестувати те, як вимірювати перформанс, мені потрібна повільна функція. Тобто функція, я назвав її wait for, мілісекунди приймає, і цю, цю кількість мілісекунд нічого не робить. Тобто примушує наш C P U крутитись і нічого не робити. Можна подивитись, чи це працює. Можна сказати now, це performance now. Потім почекати, наприклад, двісті мілісекунд і сказати, чи дійсно ми почекали, скільки ми почекали, ми почекали, знову ж таки, performance now, мінус now, і щоб було красиво, to fix it два. Тобто дійсно це працює, приблизно двісті мілісекунд ми, ми почекали. Окей.
А що як я просто візьму і вставлю це в рендеринг мого компоненту, зроблю його штучно більш рендеринг повільним? Як нам виміряти, скільки саме зайняв рендеринг цього компоненту? І як можна очікувати, в React дійсно є вбудований <clears throat> механізм, спосіб це робити. Тобто є спеціальний компонент, який, як не дивно, називається React.Profiler, який можна використати, огорнути декларативно якусь частину нашого React додатку, сказати йому треба якийсь I D і onRender callback. Ось такий у мене буде callback, який просто пише в console log, скільки зайняв рендеринг цього компоненту. Можна подивитися, що дійсно він зайняв двісті мілісекунд. Ну і насправді ми тут хочемо написати цю метрику кудись на наш бекенд, в якусь систему, яка буде збирати ці метрики, і ми потім зможемо там будувати графіки і дивитись з часом, як змінюється цей перформанс. Все нібито працює, але, як завжди, є особливості. І я сьогодні покажу дві такі особливості. Перша — це те, що, ну, по-перше, крім рендерингу нашого React компоненту, тормозить можуть ще інші речі. Наприклад, що як я приберу ось це і скажу React use layout effect, і в цьому layout ефекті зроблю щось повільне, то в цьому випадку React Profiler нам про це нічого не скаже, тому що насправді все, що він робить, це він вимірює, а скільки саме зайняла ось ця функція, тобто скільки ми часу провели всередині цієї рендер-функції. І layout-ефекти, вони спрацьовують трошки пізніше, ну і крім layout-ефектів, крім того, що є наш JavaScript, який працює в браузері, є ще речі, які відбуваються кожен раз, коли ми оновлюємо наш додаток, є там layout, коли браузеру треба порахувати, скільки місця займають всі елементи на екрані. Є Paint, коли треба, власне, відрендерити все в віконці браузера, все, що ми там нарендерили в React. І дуже цікаво, дуже інформативна є стаття. Ось така стаття. Раджу її почитати. Там дуже добре написано про те, а як, що саме може займати час і як цей час краще виміряти. І в цій статті є різні методи описані, але, наприклад, можна використовувати setTimeout. Тобто, що як ми хочемо дійсно подивитись, скільки зайняв не просто рендеринг нашого React компоненту, а скільки взагалі зайняло часу оновлення нашого React додатку до того моменту, коли юзер вже може з ним щось робити.
Тобто для цього нам треба використати, нам можна використати, наприклад, setTimeout. Тобто ми можемо так само сказати, запам'ятати той час, коли ми почали рендеринг, і потім сказати setTimeout. Можна додати нуль або можна не додавати, і просто сказати тут console log. Що це буде? Це буде timeout measurement heavy took. Що ось так і ось так. І тут так само я можу скопіювати ось цей код і сказати to fix it два і знову пофіксити очепятку. І якщо ми зробимо так, то цей тайм-аут, він зашедулиться на наступний фрейм, тобто одразу після того, як вже ми відпрацював наш JavaScript в React, і покаже нам, скільки саме, тобто ми зможемо це використати для того, щоб подивитися, скільки пройшло часу. І у цього метода є недоліки, setTimeout він не дуже точний, тобто браузери насправді його зашедулять, можуть зашедулити не через нуль мілісекунд, а через там декілька додати мілісекунд. Є різні способи, як це краще зробити. Є, наприклад, ось така бібліотека afterframe, яку можна використати для того, щоб виконати якийсь callback на наступний фрейм без, без затримок, доволі точно, для того, щоб виміряти, а скільки саме зайняло, зайняв, зайняло оновлення, оновлення нашого додатку. Ну, а я буду поки використовувати цей метод. Отже, так ми можемо поміряти не просто перформанс, не просто час, який ми провели в рендер-функції, а й час взагалі, який браузер чекав, щоб оновити наш, наш додаток. І це начебто добре, але є друга особливість. І друга особливість — це те, що насправді, зараз я ось це приберу, тобто насправді нам не дуже цікаво, скільки саме зайняв, зайняв, зайняло оновлення нашого додатку, скільки саме зайняв рендеринг конкретного компоненту.
Наприклад, initial, тобто перший рендеринг нашого додатку може бути доволі повільним, і, в принципі, для деяких додатків це, це окей. Але що насправді нас цікавить, це дії, які користувачі діють, які користувачі роблять з нашим сайтом. Тобто, скільки займає часу якась дія користувача, юзера, яка може бути доволі важливою. Ну, в моєму випадку це клік по кнопці, але в реальному, в реальному житті це може бути, не знаю, додавання продуктів в кошик. Це така дія, яка доволі важлива, і чим швидше вона буде відпрацьовувати, тим краще. І нам треба знати, скільки вона відпрацювала. І щоб подивитись, наприклад, можна е, зробити якийсь state, наприклад, е, нехай це буде count, use state нуль, і будемо просто в handle click казати set count, count плюс один. І скажемо, що якщо count це два, то ось тоді почекай. І якщо так подивитись, то ми клікаємо, клікаємо, і третій, а точніше другий клік займає багато, багато часу. І коли ти дивишся на такі логи, на такі measurements, вони не дають багато інформації. Тобто, так, дійсно, наш компонент в якомусь випадку, наш додаток в якомусь випадку зайняв багато часу для оновлення, але що саме відбулось, який саме, яка саме дія користувача привела до цього, ми про це не знаємо. Тобто це не зовсім те, те, що ми хочемо. Ми хочемо вимірювати дії. І для цього мені знадобиться, мені знадобиться інша функція, і я її назвав Measure Handler. Це функція, яка знову ж таки приймає якийсь I D, приймає які, якусь функцію і робить те саме. Тобто вона вимірює той час, який зайняв у нас цей, ця, ця дія. Тобто, враховуючи те, що ця дія приведе до оновлення нашого, нашого додатку. Ось це я можу прибрати. І тепер я можу сказати measure handler, використати його ось тут і передати всередину нього мій оригінальний хендлер, ну і дати якийсь I D heavy click, наприклад. І тепер, якщо ми подивимось, то ми тепер Ось тут можемо всередині нашої функції зробити метрику, надіслати її на бекенд, в якій вже конкретно написати, а яка саме interaction, тобто які саме, яка саме дія користувача призвела до такого часу оновлення нашого додатку. І на такі, такі метрики вони вже більш корисні, ми на них можемо дивитись, трекати основні критичні для нашого проєкту дії і переконуватись, щоб вони були достатньо швидкі. І якщо ми бачимо, що вони стають повільними, то витрачати час на те, щоб це пофіксити. Ну, ось такий приклад. І сподіваюсь, що це було корисно. Про що я тут не сказав. Ну, мабуть, про все сказав, що хотів. А, ну, на цьому все. Дякую і пока.